Так, нагадаємо, що це у нас дослід, на якому ми застосовували в різні фази внесення препарат Fluence та Captora Plus на гібриді СИ Футура A.I.R. виробничої технології A.I.R. І так, доброго дня, колеги! Сьогодні у нас 22 вересня, і ми готові провести збирання і поділимось результатами урожайності з кожної діляночки. З вами менеджер з технічної підтримки насіння олійних культур від компанії Сингента Олександр Лясківський. Друзі, у нас на меті провести повноцінний комплексний аналіз. Крім кількісних показників, а саме урожайності, у нас на меті провести визначення якісних показників. Тому з кожної діляночки буде проведено відбір зразка і буде визначено вміст олії у насінні. І вже на момент виходу даного відео ми будемо мати готові результати. Комбайн вже під'їхав, бачу його, рухається до нас, і ми готові розпочинати збирання урожаю соняшника з наших ділянок. Ну що ж, колеги, закінчили ми обмолот соняшника з ділянок і готові поділитися з вами результатами урожайності. І так, друзі, вологість у нас при обмолоті була на рівні від 6,6% до 6,9%. А тепер буду називати результати урожайності по розрахунку на базову вологість 7%. Перший варіант. У нас урожайність склала на рівні 35 центнерів на гектар рівно. Другий варіант. Урожайність склала на рівні 34,1 центнера на гектар. Третій варіант. Урожайність склала на рівні 33,8 центнера на гектар. Четвертий варіант. Урожайність склала на рівні 32,1 центнера на гектар. І які тепер можемо зробити висновки? Як ми бачимо, з результатів урожайності У нас дещо вища урожайність зафіксована на ділянках, де вносились і препарат Флюенс, і препарат Каптора Плюс у першу фазу, тобто в фазу розвитку культури 12-14. Дещо нижча урожайність, близько зниження на 1, трішки більше центнера на гектар, на варіантах, де вносились препарати, ці ж самі препарати у фазу 16-18.
Друзі, крім результатів, які ми отримали у полі, маємо показники і лабораторні. До речі, визначали ми олійність за допомогою цього приладу, аналізатор олійності Soitec, і готові оголосити результат. Варіант 1, де в фазу BBCH 12 застосовували препарат Fluence в нормі 50 грам на гектар. Тут у нас олійність із цього зразка склала на рівні 49,8%, при цьому натура становила 452 грам на літр. Наступний, другий варіант, той самий препарат Fluence в тій самій нормі, але у фазу застосування BBCH 16. При цьому олійність у нас склала на рівні 50,4%, дещо трішки вищий показник. Натура при цьому становила 451 грам на літр. Фактично подібний показник до попереднього варіанту. Варіант 3. Тут у цьому варіанті в нас застосовувався препарат Каптора Плюс у нормі 2 літри на гектар, фазу розвитку культури 12. Олійність склала на рівні 49,9%, натура при цьому склала 448 грам на літр. І варіант 4, той же ж саме препарат Каптора Плюс в нормі 2 літри на гектар, але у фазу розвитку культури BBCH 16. При цьому олійність у нас склала на рівні 50,1%, при натурі 445 грам на літр. В заключення, що можна сказати? Як ми бачимо, практично ні показники олійності, ні показники натури особливим чином не залежали від тої чи іншої технології гербіцидного захисту. Тому можна констатувати, що будь-яка із цих схем, чи застосуванням трибенурона, чи застосуванням імазамокса, імазапіра на цьому гібриді, до речі, нагадаю, гібрид Футура, ми показники по олійності і натурі маємо близько подібні. Лише, нагадаю, у нас певна була різниця в урожайності, яку ми озвучили перед цим.
Надзвичайно приємно було спостерігати за ростом соняшника, за результатами досліджень в цьому році. До зустрічі в наступному 2024 році. Все буде Україна! Віримо, допомагаємо нашим Збройним силам і тільки вперед!